Всім привіт! З вами Капітан Майн, це знову обзор модів для Minecraft 0.14.0. Так, це дуже крутий мод на телепорти або на портали. Так, зараз вдивимося цей мод по порядку. Нам він додає, там де блоки, як бачите, радіо, якісь непонятні блоки. Наприклад, такі вони непонятні, проігруватель і ще щось там. Я не знаю, що вони роблять, але я знаю, дається, що цей робить. Дає нам прыжок, як ви могли бачити. Звук такий голосний. Цей теж нам дає не то, що прыжок, а тако, як біжимо, і нас тако відкидає, як бачите? Дивіться. Так, ну, якось відкидає тако в боки. Це така штука, що нас теж буде підкидати, як на неї станемо. Тако вистрілювати. І все, головне, зі звуками, дуже класно. Класно все. Так, це у нас радіо. Ну окей. Тут теж у нас є пластини, як бачите. Зараз візьмемо самий проігруватель. І тут типу музика. А, зараз вона грати в мене не може, бо я там не достановив мода, коротше. Там треба було ще розпакувати деякі файли, я цього не зробив. Так, як бачите, такі є штуки ще, яких берете такі звуки. Це типу самий наш портал. Ні, це ще не портал, <laughs> я помилився. Коротше, бачите, з допомогою цієї штуки ми можемо такого кляснути на будь-який блок, його взяти, потім можемо його підкинути. Точніше викинути. Так само і з любим мобом. Оце зліва оцю штуку клясаєте. Наприклад, моба. Думаю, вам занадто голосно. О, то в мене самий звук голосний. Ну окей. Це, я думаю, портали. Да, це портали. Наприклад, зробимо тут і тут. Дивіться. Все, ми тут. <laughs> Це взагалі дуже класно, все працює. Можна зробити таке замикання, яке я зараз зробив. Просто стати на портал і не сходити з нього тако, а просто на нього стати. Нас буде прикидати то на то, то на той, то на той. Тут ще є такі два роботи маленьких. Вони щось нам будуть говорити, але я не знаю, що вони роблять, коротше. Їх бити я, походу, не можу. Тільки можу взяти їх і такої підкинути. <laughs> Так. Нам ще мають додатись тут топори якісь багато. Ну я вам кажу, я цей мод якось недоустановив чи що. Я там потім розберуся. Ну ви можете скачати там, установити. Там, мабуть, прийдеться все-таки треба два моди встановити, я тільки один встановив.
І що в мене така? Ще є тут книжечка, типу, як ми її тапнем нею. Тут, типу, є всяке про розробники, там можете зайти на його сайт, можете там налаштувати, коротше, самий цей мод, де що там. Я по ньому не розбирався, але ви можете це зробити. Тут, як я вже казав, багато топорів що додається. Ну, я цього. Так, це що у нас? А, це теж блоки брати, точно. А, підставляти під себе чи що? Ніяк не можу поняти. Ну окей, дуже класний мод, можете скачати його, розібратися. Дивіться, свиня попала в телепорт, але чітко. Клас. Просто. <laughs> От за це поставте, народ, лайк, оце дуже чітко. Ну окей, ссылка на цей крутий мод буде в описанні, можете його скачати, розібратися. Жаль, що я не можу вам показати ті топорики, такі великі, різні. Бо так як щось не достановив, щось помилився десь. Ну окей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока.